Привіт! Урок номер 1. Історія суп з каменю.
Суп з каменю – це основа підходу до методу роботи клоунів без кордонів.
Чому ми можемо навчитися?
По-перше, це жартівливому готуванню,
По-друге, як створити безпечний простір?
також якісному зворотньому зв'язку,
Заохотити та залучити учасників.
використати різноманітні активності.
Мати план, але завжди бути готовими до імпровізації.
Як зрозуміти, що це працює?
Згадайте, які історії пам'ятаєте ви з дитинства і який в них посил?
І завдання для вас. Спробуйте розповісти історію про кам'яний суп своїм учням. Удачі!